В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
4 жовтня відзначають Всесвітній день тварин, Міжнародний день лікаря, Всесвітній день архітектури, Всесвітній день хабітат, День праці в Австралії, День булочок з корицею у Швеції, Всесвітній тиждень космосу, а віряни 4 жовтня вшановують пам'ять апостола Кондрата Афінського. У цей день 1675-го голландський фізик Християн Гюйхенс запатентував кишеньковий годинник. 1800-й у Луганську запущена перша доменна піч. 1911-й у Лондоні ввели в експлуатацію перший ескалатор. 1932-й весілля Михайла Опанасовича і Олени Сергіївни Булгакових. 1965-й під час першого в історії папства візиту Папи Римського Павла VI у США він видав буллу, в якій з євреїв знімалися обвинувачення в смерті Ісуса Христа. 1968-й відкрито станцію Комсомольська, зараз Чернігівська, Київського метрополітену. Міжнародний день лікаря, який вважається днем солідарності і активних дій лікарів всього світу. Адже головна мета доктора будь-якої національності – це поліпшення і збереження здоров'я пацієнтів. Архітектори всього світу і цінителі архітектурних шедеврів відзначають професійне міжнародне свято – Всесвітній день архітектури. Щороку, в перший понеділок жовтня, заснований Міжнародним союзом архітекторів МСА. Всесвітній день захисту тварин відзначають у всьому світі щороку 4 жовтня, заснований на Міжнародному конгресі прихильників руху на захист природи, що проходив у 1931 році у Флоренції, Італія, і покликаний звернути увагу людства на проблеми інших мешканців планети. Дату 4 жовтня вибрали як день пам'яті про католицького святого Франциска Азизького, який вважається покровителем тварин. Іменини 4 жовтня. День ангела сьогодні, 4 жовтня, святкують Агнія, Андрій, Валентин, Василь, Володимир, Данило, Дмитро, Іван, Йосип, Ісаак, Олександр, Олексій, Константин, Петро.